Турецькі солдати тренують сомалійських військових. Ця військова база в Сомалі є найбільшою турецькою базою за кордоном. Це лише один із прикладів зростаючих глобальних амбіцій Туреччини.
Türkiye
Туреччина більша за Туреччину.
Туреччина знаходиться на перехресті Європи, Азії та Африки. Тож як Туреччина використовує це унікальне положення на свою користь? І які межі її стратегії? Міст між Сходом і Заходом. У Туреччині це не просто метафора. Тут, в Стамбулі, цей міст через протоку Босфор буквально з'єднує Європу та Азію. Туреччина пов'язана з багатьма різними регіонами. Вона межує з Європейським Союзом. На півночі через Чорне море розташовані Україна та Росія. Також межує з Південним Кавказом та країнами Близького Сходу. А через Середземне море Туреччина також з'єднана з Північною Африкою.
Because of neighboring different regions, you have to keep a balance between this interest of regional actors.
Через сусідство з різними регіонами потрібно підтримувати баланс між інтересами регіональних гравців.
Мустафа Айдин – професор міжнародних відносин в університеті Кадір Хас в Стамбулі.
Many countries from outside Turkey also now seems to seem to accept Turkey's position as a balancing actor.
Багато країн за межами Туреччини також, здається, зараз визнають позицію Туреччини як гравця, що підтримує баланс. Це стало своєрідною рисою її зовнішньої політики.
It has kind of become a characteristic of, of its foreign policy.
І дедалі частіше це відбувається за правління Реджепа Таїпа Ердогана і його партії справедливості та розвитку. Ердоган став прем'єр-міністром Туреччини після перемоги на виборах дві тисячі другого року. І він досі при владі, тепер як президент. Ердогана звинувачують у тому, що він все частіше використовує суди для придушення опозиції. До того ж, турецька влада неодноразово жорстко придушувала протести. Але далі ми зосередимося на його зовнішній політиці.
Biz ne Batı için
Ми не відвертаємося від Сходу заради Заходу, а також не нехтуємо Заходом заради Сходу. З таким розумінням ми зробили історичні кроки для розширення сфери впливу Туреччини.
Tarihi nitelikte adımlar attık.
За правління Ердогана Туреччина одночасно постачає зброю Україні і відмовляється приєднатися до санкцій проти Росії. Туреччина є членом НАТО і приймає на своїй території американських та інших солдатів НАТО. Але минулого року вона також подала заявку на вступ до БРІКС – економічного та політичного блоку, в якому домінує Китай. Отже, Туреччина обирає свій власний курс, який називають стратегічною автономією.
Turkey is actually uh, entrenched in the Western institutions, but at the same time, Ankara wants to have a big room of uh, maneuver for within its foreign policy approach.
Туреччина фактично є частиною західних інституцій, але водночас Анкара прагне мати великий простір для маневру у своїй зовнішній політиці. Хюрчан Аслі Аксой, керівниця Центру прикладних досліджень Туреччини в Берліні, який співфінансується Міністерством закордонних справ Німеччини.
Turkey sees itself also, you know, like as an important middle power.
Туреччина бачить себе важливою балансуючою силою. Крім свого унікального географічного положення, Туреччина має вісімдесят п'ять мільйонів населення, сильну промисловість та другу за величиною армію в НАТО після США, яка налічує понад триста п'ятдесят тисяч військовослужбовців. Тож як Туреччина будує свій статус на світовій арені? Ми розглянемо, як країна співпрацює та конкурує з іншими державами на Південному Кавказі та в Центральній Азії, Африці та на Близькому Сході. І саме в цьому напрямку ми зараз рухаємося. На Південному Сході Туреччина межує з Сирією, Іраком та Іраном. Недавні зміни у розподілі сил у цьому регіоні поставили Туреччину перед викликами та відкрили нові можливості. Наприклад, у Сирії Туреччина та Іран змагаються за вплив. Вони підтримували протилежні сторони у громадянській війні в Сирії. Туреччина підтримувала боротьбу проти режиму Башара Асада, надаючи допомогу різним повстанським угрупованням. Іран та Росія, навпаки, підтримували Асада. Але за останні два роки Іран і його союзники зазнали значних ударів, особливо з боку Ізраїлю. А Росія зосередилася на війні в Україні. Тож наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року повстанці, яких підтримувала Туреччина, скористалися нагодою і розпочали наступ, який зрештою призвів до повалення режиму Асада.
The Assad regime collapsed.
Режим Асада впав. Це відкрило для Туреччини нові можливості.
This kind of opened up a, an opportunity for Turkey.
Тепер Ердоган використовує свою минулу підтримку у стосунках з новим лідером Сирії. Повідомляється, що Туреччина хотіла б захопити ці два стратегічні аеродроми, які були покинуті російськими та іранськими військами. Однак Ізраїль прагне обмежити вплив Туреччини в Сирії. Нещодавно Ізраїль бомбардував ці два аеродроми, як ось тут, у Тіасі, де ізраїльські удари зруйнували злітно-посадкову смугу. Туреччина стає все могутнішою, але водночас вона бачить свої обмеження, оскільки Ізраїль надзвичайно наполегливий.
Turkey becomes more powerful, but at the same time, it sees its own limitations because Israel is extremely assertive.
Туреччина та Ізраїль все більше розходяться в думках, особливо щодо війни Ізраїлю в Газі. А що стосується Ірану, Туреччина надає пріоритет стабільності.
Turks and Iranians, I mean, they have traditionally and historically um, had always this competition, but also neighborly relations.
Турки та іранці традиційно та історично завжди були конкурентами, але також мали сусідські відносини, і це не змінилося.
It, it didn't change.
Тому Туреччина також не буде дуже задоволена повністю зруйнованим Іраном.
So Turkey will be not very happy of and completely destroyed Iran either.
Але Туреччина має справу не тільки зі складними сусідами. Турецька економіка занепала. Гіперінфляція зробила життя в Туреччині набагато дорожчим, а за кордоном Туреччині доводиться зменшувати свої амбіції.
One example is Syria. Syria is in need of huge support, international support for reconstruction.
Одним із прикладів є Сирія. Сирія потребує величезної підтримки, міжнародної підтримки для відновлення.
Turkey is well positioned to do that, a neighboring country with a huge construction sector.
Туреччина має для цього всі можливості. Сусідня країна з величезним будівельним сектором, але єдине, чого бракує – капітал.
But one thing that is missing is the capital.
Хто вкладе таку величезну суму грошей у Сирію?
Who is going to put that huge amount of money into Syria?
У Туреччини їх немає.
Turkey doesn't have that.
Ця нестача коштів є однією з причин, чому Туреччина налагоджує відносини з багатими країнами Перської затоки, такими як Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати та Катар. Баланс у регіоні дещо зміщується на користь країн Перської затоки.
The region's balance is kind of shifting to the Gulf. Turkey is trying to have regional solutions for regional problems.
Туреччина намагається знайти регіональні рішення для регіональних проблем. Але хто за це заплатить?
While doing that, who is going to pay for it?
Країни Перської затоки.
The Gulf.
Туреччина та Катар давно мають міцні стосунки. Вони мають спільну військову базу в Досі з турецькими солдатами та літаками. Ця база є одним із місць, де, незважаючи на фінансові обмеження, Туреччина використовує свою військову потужність і прагне співпраці для посилення свого впливу на Близькому Сході.
Туреччина також поставила собі за мету стати ключовим гравцем в Африці. Коли Ердоган прийшов до влади, Туреччина мала посольство лише в дванадцяти африканських країнах. Зараз їхня кількість зросла більш ніж утричі.
First, it opens, uh, consulates and embassies.
Спочатку відкриваються консульства та посольства, потім Turkish Airlines починає літати по цих напрямках, а потім розширюється торгівля та інвестиції.
Then Turkish Airlines starts to fly those, uh, destinations. And then trade and investments are expanding.
Далі туди надходить допомога на розвиток та гуманітарна допомога, розвивається інфраструктура та логістика, отже, бачимо цілий пакет заходів.
Then development and humanitarian aid is going there, infrastructure and logistics development. So you see a whole package.
Турецькі компанії спеціалізуються на будівництві аеропортів та іншої інфраструктури в Африці. Також Туреччина будує мечеті по всьому континенту.
And then in the last five years, of course, in parallel with the expanding military industry in Turkey, you see also more and more, uh, military and security component.
І потім за останні п'ять років, звичайно, паралельно з розширенням військової промисловості в Туреччині, ви також бачите дедалі більше військового та безпекового компонента. Це лежить в основі відносин Туреччини з Сомалі. Ще у дві тисячі одинадцятому році, коли Сомалі постраждало від голоду та громадянської війни, Ердоган був першим лідером не з країн Африки, який відвідав країну за двадцять років. У дві тисячі сімнадцятому році Туреччина відкрила цю військову базу в столиці Сомалі Могадишо, де вона тренує сомалійські війська і, за повідомленнями, має дві тисячі солдатів. Ці дві країни знаходяться по обидва боки головного торгового шляху від Індійського океану через Червоне море і Суецький канал аж до Середземного моря. Прямо посередині маршруту на узбережжі Судану Туреччина орендувала цей острів – Суакін. Цей покинутий острів колись був важливим портовим містом. Тепер Туреччина планує побудувати тут нову морську інфраструктуру. У Сомалі Туреччина нещодавно взяла на себе зобов'язання розбудувати військово-морський флот країни та допомогти захищати її узбережжя. Туреччина також розпочала пошуки нафти і газу в сомалійських водах. Ключовою частиною пропозиції Туреччини африканським державам є військова техніка. Турецька зброя, така як безпілотники «Bayraktar», добре продається в Африці.
Turkish uh, products, uh, defensive products are much, um, they are cheaper, and Turkey has put much less conditions on its defense exports than many other countries, such as the United States, for example.
Турецька оборонна продукція набагато дешевша, і Туреччина виставляє набагато менше умов на свій експорт оборонної продукції, ніж багато інших країн, приміром США.
Дипломатична риторика Туреччини також, здається, імпонує африканським партнерам. Вона підкреслює відсутність колоніального минулого країни і повагу до африканських рішень африканських проблем.
На Південному Кавказі особливий партнер для Туреччини – Азербайджан. А в Центральній Азії Туреччина також налагоджує тісніші зв'язки, особливо в Туркменістані, Узбекистані, Казахстані та Киргизстані. Більшість населення цих країн належить до тюркської етнічної групи і розмовляє тюркськими мовами. Всі вони були частиною Радянського Союзу і мають тісні зв'язки з Росією. Однак це змінюється.
Because Russia has to focus on the war in Ukraine have, and have shifted its attention to this, to the West, uh, it allows Turkey to be more active.
Оскільки Росія має зосередитися на війні в Україні та перемкнула свою увагу на Захід, вона тепер дозволяє Туреччині бути більш активною.
Туреччина та Азербайджан часто називають себе «одна нація, дві країни». Турецька зброя та підтримка допомогли Азербайджану виграти конфлікт з Вірменією. У Центральній Азії Туреччина також посилює військову співпрацю. Вона зміцнює культурні зв'язки, наприклад, фінансуючи мечеті, та сприяє розвитку економічних зв'язків.
Turkey has been very careful uh, not to alienate Russia either, because Russia is here.
Туреччина також дуже обережно ставиться до Росії, щоб не налаштувати її проти себе, оскільки Росія присутня в цьому регіоні.
When the war ends, it might come back and uh, realign the balances in the region again.
Коли війна закінчиться, вона може повернутися і знову змінити баланс сил у регіоні.
Маневруючи між конкурентами, Туреччина демонструє, як держава, що балансує у політиці, може розширити свій вплив.
Whenever Turkey dials back and uses a, a better rhetoric of cooperation, development, uh, working together, then the regional uh, perceptions open up to Turkey.
Щоразу, коли Туреччина відступає та використовує кращу риторику співпраці, розвитку та спільної роботи, регіональні перспективи відкриваються для неї.
Зростаюче міжнародне значення Туреччини може пояснити, чому її західні союзники закривають очі на відступ від демократії, наприклад, переслідування опозиції. Але Туреччина все ще покладається на цих західних союзників як в економічному, так і у військовому плані. Тому вона не може дозволити собі опинитися в ізоляції, занадто далеко зайшовши у своєму прагненні до стратегічної автономії.
Turkey is a NATO member, but it's not very trusted.
Туреччина є членом НАТО, але їй не дуже довіряють.
It's kind of a navigating in this, uh, you know, like transitioning time, because we talk about multipolarity, but we do not have a very clear picture yet for the geopolitics.
Вона нібито проходить перехідний період, оскільки ми говоримо про багатополярність. Але ми ще не маємо чіткого уявлення про геополітику. Між співпрацею та конкуренцією існує тонка межа. І поки що Туреччині вдається балансувати між ними.